Лютий дві тисячі двадцять другий рік. Окупація Прилуцького району. Місто Прилуки знаходилося майже в оточенні та перебувало під постійною загрозою знищення. У лютому-березні двадцять другого року поблизу селища Срібне відбулися масштабні знищення ворожої техніки. Працювала авіація, Зе Ес У, тероборона, які зупинили просування окупаційних військ в напрямку Києва. Вже зараз зрозуміло, що історія сучасної російсько-української війни посяде центральне місце в новітній українській історії та національній пам'яті. Тож, аби зберегти ці події в подробицях, Прилуцький краєзнавчий музей реалізує новий проєкт «Лютий».
За підтримки Українського культурного фонду громадська організація «Прилучани особливі» у партнерстві з Прилуцьким краєзнавчим музеєм реалізують проєкт «Лютий», який покликаний забезпечити можливість поповнення музейних фондів Прилуцького краєзнавчого музею, виконати пряму функцію музею, яка покладена на відділ фондів, це документування, зібрання фактів, подій гарячої історії лютого, березня, квітня двадцять другого року безпосередньо в рамках цього проєкту. Ну і, звичайно, що цей проєкт дає можливість, скажімо, сформувати новий культурний продукт, який буде доступний, власне, всім бажаючим не лише на території нашого міста, не лише в залах нашого експозиційного залу, а і на сайтах О Т Г, власне, які долучені до цього проєкту.
Директорка музею вже давно мала ідею задокументувати найгарячіші події лютого-квітня двадцять другого року, які відбулися на Прилуччині. І вже на початку серпня цього року Український культурний фонд підтримав проєкт «Лютий».
Ми собі поставили за мету провести таку дослідницьку експедицію дванадцятьма селами Прилуцького району. Це різні О Т Г, це Сухополов'янська О Т Г, Ічнянська О Т Г, Парафіївська О Т Г, здається, так всіх назвала. От, і з метою документування свідчень людей, які пережили, скажімо таку, часткову окупацію, і отримати інформацію з перших вуст, як то кажуть. Ми поставили, ставимо собі за мету за документувати свідчення принаймні мінімум це двадцять чотири один, чоловіка, тобто в результаті в нас має вийти двадцять чотири таких короткометражних ролики з інформацією безпосередньо від автора пережитих подій.
Увесь зібраний та змонтований матеріал буде розміщений на спеціальному терміналі, який в рамках проєкту придбає музей.
До речі, інформація буде українською, англійською мовою. Біля сенсорного терміналу знаходитимуться навушники, які дозволятимуть отримати і вірніше, ну, послухати інформацію для людей з вадами слуху. Той, хто і безпосередньо прочитати можна буде.
Українською, англійською мовою. І е, вся ця інформація, окрім того, що вона буде розміщена в музеї, вона буде знаходитися на сайтах військової адміністрації, нашої Прилуцької військової адміністрації, і на сайтах О Т Г, власне, де ми будемо проводити ось ці експедиції.
Окремо в рамках проєкту буде проведена робота з рідними та близькими загиблих військових Прилуччини для отримання світлин, додаткових біографічних даних щодо особистого життя героїв, їх захоплень.
О Т Г матиме свій блок, і в цьому блоці е, буде інформація про загиблих. І е, в рамках цього проєкту ми намагалися, е, скажімо так, залучити родини для того, аби вони дали трішки більше, скажімо так, фотоматеріалу, тому що ми звикли, коли от стоять банера, вони всі в військовій формі, дуже рідко, коли вони в цивільному. А ми ставимо собі за мету відкрити героя більш, скажімо так, в цивільному житті. Тобто там все в колі друзів, в колі родини, чи то в студентські роки, чи десь на відпочинку, чи на роботі, тобто показати його абсолютно з іншого боку.
В рамках ініціативи краєзнавчий музей отримає фінансування у розмірі триста тисяч гривень на закупівлю терміналу, навушників та інші витрати. Проєкт «Лютий» розрахований на два місяці. Його презентують вже в кінці вересня.
Це буде, скажімо, такий край глобальний проміжок історичного фактажу в історії нашої держави. І не можна сказати, що це не, не, не потрібно і не важливо буде в межах європейської державності історії. Це буде, знову ж таки, глобальний такий матеріал і в межах історії самої Європи.